Українців, від всіх людей, хто бореться з екологією, бореться за екологію. У вас там зараз в приміщенні Міндовкілля знаходяться люди, жінки, яких вбиває в байдужість Державної екологічної інспекції міста Києва, Київської області. А саме Майборода Яна Сергіївна. Вона про цю ситуацію знає. У нас є докази, як ваші, ну, це Державна екологічна інспекція занижає оціночну ущерб, оціночний, да, при виявленні за забруднення навколишнього середовища.
А ви можете представитися?
Київський ревізор, колишній працівник, громадський інспектор з охорони довкілля Києва та Київської області.
Звати як?
Василь мене звати, Василь.
А прізвище?
Прізвище Єнотов Василь Сергійович, ревізор. Яна Сергіївна мене дуже добре знає. Мене звільнили від Державної екологічної інспекції за те, що я
А звідки у вас мій номер телефону?
А? А ми коли давно, ми ще в 21-му чи в 22-му році колись пересікалися.
Звідки у вас номер телефону?
Я по інтернету.
А хто така Яна Майборода? Вона працює в Міндовкіллі?
Ні, вона працює в Державній екологічній інспекції.
Ким саме?
Начальник Державної екологічної інспекції міста Києва, Київської області, з Ніколаєва.
І кого вона вбиває?
Вбиває їхня байдужість, вбиває те, що вони підробляють висновки на забруднення.
Що саме? Якийсь конкретний факт можете мені сказати?
Да.
Або скинути якийсь документ?
4 місяці.
Ну, тому що я вже втомилася від всіх.
Дивіться.
Дзвонять мені.
Я можу вам скинути.
Там собак б'ють, там тих, там ті щось не роблять.
Дивіться.
Скиньте мені конкретно якесь правопорушення, яке ви фіксуєте.
Світлана Васильівна, Світлана Васильівна, Все, добренько.
Да.
Але дивіться, я вам скажу чесно.
Я розберусь.
Вся екологічна інспекція знає, що в Київській області, Київській області видобудовують торф прямо.
Зайдіть в WhatsApp і подивіться повідомлення від Латиша.
У мене є відео, 4 місяці назад я зробив комісію з Державної екологічної інспекції.
Незаконно?
Незаконно, прямо в ефірі, а закопують замість цього торфа.
От давайте звернення громадянина. Я підписую всі накази по зверненням громадян на перевірки різних там виявів, виявлених, незаконних.
Вася, вона петляє, Вася, вона петляє.
Світлана Васильівна, Світлана Васильівна, проблема в тому, що я звернувся до екологічної інспекції в 11 місяці, кінець 11 місяця 24 року. Я запросив, ми виїхали разом з інспекторами в Бучу, Ірпінь і Горенку, де ми виявили багато незаконних сміттєвалищ, які займають багато гектарів, там в одному місці 12 гектарів. Ми прямо в ефірі.
Пане Василю, у мене просто нарада зараз.
А, коли вас можна набрати, щоб я вас, да.
Я поділяю абсолютно. Не набрати, напишіть мені чіткі факти порушень.
Вася, Вася, вона не відповідає на повідомлення. Вона
Я вам зараз відео скину з працівниками, де я стою, і вони бачать, як торф викопають.
Та нащо мені відео? Ви можете мені вислати конкретні там точку, де відбувається порушення, ваше звернення, яке ви писали на екоінспекцію, щоб я проконтролювала, щоб це дійсно відпрацьовано.
Шановна пані міністр, зайдіть, будь ласка, в WhatsApp і подивіться повідомлення від Латиша.
Це добре, але, ну, мені ж треба
Там вказана геолокація, є докази, там все вказано у вас в WhatsApp.
Для того, щоб діяти, ми вас просимо, українці вас просимо, село Нові Петрівці, працює підприємство, ваші підлеглі, як я буду так їх називати, Державна екологічна інспекція навмисно не брала проби з тих місць, де виливають хімію.
Я розберуся. От напишіть мені, будь ласка, навіть просто
Да я вам відео зараз брошу, навіщо писати, щоб ви побачили, як у ваші
Вася, я все їй відправив, і локацію, і проблему, і відео, в неї все є.
Скажіть, будь ласка, чи можливо, щоб з Міністерства довкілля, якщо вам не все одно,
Перепрошую, я зайнята. Ну, у мене нарада, у мене чекає 20 людей, поки я з вами поговорю, а ви без представ.
вас вся Україна чекає, дітей наших знищать, коли хлопці боронять нашу Україну.
Мої діти теж в Україні, тому не треба зі мною так розмовляти. Я роблю свою роботу відповідно до своїх повноважень.
Якщо вам все одно на своїх дітей, то можете кинути трубку.
Мені не все одно. Мені не все одно, але, будь ласка, фіксуйте, надсилайте, і тоді я зможу розібратися, а не просто голослівні якісь заяви і звинувачення. До побачення.
Голосливі, до вас можна побачимо.
Не хочеться Вона не чує.
Ти що, ти що? Ну, як тебе? Світлана Васильівна, я вам кажу чесно, я піду в адміністрацію з цим записом, який ви відповіли, і підемо з тими відео, що у нас є. Це пісець, це повний. Представляєте, у мене є діти в Києві, вона каже, що в Україні, вона так каже, що типу в Україні. І вони вбивають своїх дітей, то що казати взагалі, ну от реально, їхня халатність вбиває нас з вами. І вона, ти їй кажеш, пиши, де факти. Да набери Яну, скажи, Яна, там якісь сумасшедші мені дзвонять, ревізор. Все, вона скаже, знаю, да, їздили, да, нічого не зробили, да, взяли гроші в карман поклали. Не знаю, чи ДАІ Київської області, чи ДАІ України.
Вася,
А?
Підожди, зараз я Тані дам, вона скаже, що він скаже, що вони сказали на вівторок.
Вони сказали на вівторок на 10 годину на
А що буде в вівторок в 10 годині?
Ще раз?
Що буде в вівторок в 10 годині? Що буде відбуватися?
Бо вони зараз ознайомляться з цим, плюс фото і відеофіксація, і вийдуть з конструктивним діалогом до нас.
Вийдуть це як? Приїдуть до вас на Нові Петрівці чи як?
Ні, ні, ми сюди приїдемо до них.
Я туди приїду раніше, в понеділок.
Блядь, Вася, я до понеділка, я в понеділок уїжджаю на передову.
Вася, Вася, зрозумій, 9 квітня я відправив їй всі дані, локацію, твої відео, опис проблеми. Ця тварь ніяк не реагує. Вона працює як росіяни, знищує український народ та екологію. Їй все одно.
Ну тоді що? Тоді в понеділок ідемо в адміністрацію президента.
Вася, я в понеділок їду, вже ж не вийде.
Беремо з собою телевізор, беремо з собою, беремо з собою телевізор і ставимо.
Я буду тут чекати, вона не прийде, мені абсолютно все одно.
Беремо з собою телевізор, по EcoFlow я візьму, хлопці мені дадуть. Беремо з собою телевізор, включаємо і прямо перед адміністрацією президента показуємо всю Київську область, весь Київ.
Прямий ефір зробимо. Відправимо хлопців туди прямий ефір, щоб вони вели, і адміністрація бачила, що відбувається прямо зараз, якщо вони не хочуть бачити. Якщо вони сліпі інваліди, купили собі бронь і сидять в тих міністерствах, блядь. Вибачте, будь ласка, я трохи емоційно, блядь, бо там.
Вася, ти в курсі, ти бачив документи там, де Кабмін надав вимогу Міндовкіллю, щоб вони виключили оцей ліс Мархалівки зі смарагдової мережі, щоб знайшли, як викинути цю територію з природоохорони. Бачив?
Як на побігушках якийсь. Да я їбав.
Там вообще жестяк. І оця Кирєєва, саме заступниця оцієї Гринчук Світлани, саме вона займається цим питанням і вже відправила якісь
Проси в прямому ефірі, роби хитро, будь ласка, встаньте і проїдьтеся з нами. Поїхали зараз, 20 хвилин, на забор і в Ірпінь, ти знаєш, куди везти. Якщо не поїдуть, то це все, ну, це ще їм один мінус. Тоді ще можна більше кричати і казати правду, що вони на стороні, можливо, агресора, тому що вони вбивають нашу землю, нашу Україну. У нас землю відбирає Росія. У нас закон Верховна Рада прийняла, вся земля, яка була незаконно набута 10 років тому, вона все, ми її легалізуємо. А у нас питав хто-небудь? У нас питав?
Всі дії цієї міністерки Міндовкілля вказують на те, що вона працює на росіян. Вона знищує, допомагає знищити український народ та екологію. Вона ніяк не реагує. Я їй відправив в WhatsApp безліч інформації. Вона збрехала тобі, що їй потрібна якась локація, вона бреше.
Серега, я поняв. Серега, подожди, що хотів сказати? Подожди, подожди, Серега.
Що?
А, щас. Поїдемо до неї додому з мітингом.
Що є зараз на п'ятницю, те, що є, що міністерка Міндовкілля знищує українців, це
Вася, я буду виходити, бо в мене телефон сів, блін, на 5%.
Добре, добре.
Я павера не взяв з собою.
Я тоді чат.
Вася, чекай, зараз кину фото.
Мужики, огонь.
Там